Доброго дня! З вами сьогодні бронзовий лідер компанії «Ерсаг» Інеса Швадавічус. Сьогодні я вас познайомлю з продуктом універсальним, екологічним, економічним, сертифікованим, нешкідливим для людей і тварин баньо. Ви дізнаєтесь про багатофункціональність цього продукту і не зможете відмовитись від нього. Розповім вам, як вигідно його купувати, отримувати його безкоштовно ще й з подарунками, а може й побудувати бізнес. Баньо – це продукт компанії «Ерсаг», в склад якого входить мильний горіх, це основний складник. Тому він абсолютно не шкодить здоров'ю, не шкодить життю тварин і людей. Початкове призначення засобу – миття ванни і туалету. Але я вам говорила, що це засіб багатофункціональний. Тож я вам почну розповідати, як можна цей засіб використати ще. Баньо видаляє іржавчину на металі, видаляє грибок у приміщеннях на стінах, бореться з грибком на нігтях рук і ніг людини, виводить блохи у тварин, виводить воші у людей. Також бореться з себореєю, активно використовують його на дачних ділянках, на городах, в садах, борються з шкідниками, підливають, щоб краще росли рослини. Дома можна використовувати, підливати квіти, які давно не цвіли. У мене були орхідеї, вони просто буйствували таким квітами, такими викинуло великими, гарними квітами. Після того, як я підливала баньо. У мене є на ютубі ролики, навіть я знімала стан квітів до і після. Також баньо миють басейни, дезінфікують басейни. Якщо хворіють діти, дорослі, запалення горла, ми полощимо горло. Розбавляємо одна чайна ложка на склянку води і полощимо горло. Якщо зубний біль, накладаємо на ватний тампончик, перекладаємо, зубний біль проходить, як запалення десни, теж можемо полоскати розчином з баню, тільки по-різному його розбавляти. Виводять шлаки з організму, розбавляють розчин баню з водою, приймають ванни. Тобто спектр Дуже-дуже великий. Приміняють баню для лежачих хворих. Якщо є пролежні, то їх обробляють і пролежні загоюються. Можна обробити баню, а тоді кремом з івою або кремом з звіробой. Багато випадків вже, що спасали баньо рибок з акваріуму, капають туди крапельками баньо, і рибки виживають і стають живішими, здоровими. Багато тварин лікують баньо, їх оприскують, нам замазують ним ранки, відпоюють розчинами з баню і з водою тварин. І телят, і курей спасали, і цыплят спасали, і утят спасали. Баньо дезінфікує всі-всі поверхні в косметологічному кабінеті. Використовуємо баньо під час педикюру, якщо треба зробити ванночку для профілактики грибка нігтів на ногах. Баньо видаляє неприємний запах, тому можна його розбавляти з водою, оприскувати в приміщенні, мити підлогу, мити поверхні. І таким способом можна позбавитися неприємного запаху в приміщенні. Дощечку кухонну, на якій ми розділяємо рибу, сільотку або іншу якусь рибу, не треба нічого підстеляти. Рибку розробили, відділили, дощечку побризкали баньо, під водичку, водою все змили і немає ні запаха, і все продезінфіковано. Використовують замість дезодоранту, лікують цистит, герпес, молочницю, роблять розчин і лікують акне, прищі на обличчі, прищі на спині. Якщо у вас в домі є діти, то дезінфікувати і мити баньо можна всі стільчики, ванночки, столики для їжі, тобто все це можна мити і обробляти баньо. Також баню використовують як вушні каплі. Цим розчином лікують опіки після укусів медуз. Якщо комари вас покусали, можна ці міста теж обробляти. А щоб не кусали комари, то е, баньо е, розчиняють разом з водою і загальним прибиранням. І обробляють тіло, тоді комарі не кусають. Також можна баньо дезінфікувати розчином з водою баню зубну щітку, полоскати ротову порожнину, зуби.
Уявіть, яку вартість повинен мати такий засіб. І уявіть, якби його в компанії «Ерсаг» не було. Скільки б ми повинні були виручити в грошах аптеку, бо аптечні препарати зараз дуже-дуже дорогі. Магазин сад-город, магазин, де, де ми купуємо засоби для прибирання приміщення, нашого скла, виведення плям і так далі. Але сьогодні в Україні є турецька компанія «Ерсаг», яка надає нам такий багатофункціональний екологічний продукт, який ми з вами можемо купувати ще й за вигідною ціною. Щоб вигідно купити баньо, треба зробити реєстрацію в компанію, тобто зробити свій вхід в інтернет-магазин. Що це вам дає? Одразу двадцять відсотків знижки. Але є ще додаткові знижки від десяти до тридцяти трьох відсотків. Початкова ціна продукту чотириста вісімдесят чотири гривні одна копійка, якщо ви не зареєстровані в компанії.
шістсот п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Як тільки ви зареєструвались, ціна продукту стає чотириста
чотириста сімдесят чотири сімдесят одна.
Тоді я вам говорила, що є додаткова знижка від десяти до тридцяти трьох. От якщо у вас додаткова знижка тридцять три відсотки, ваш, вартість вашого продукту триста двадцять
триста двадцять чотири сімдесят шість.
шість. Ще далі знижується наша ціна продукту за рахунок того, що ми отримуємо подарунки. Тобто, коли ми отримуємо подарунки приблизно на таку саму суму, як зробили замовлення, то е, ціна кожного продукту ділиться навпіл. Тобто ціна вже нашого продукту буде е, шістдесят дві гривні.
сто шістдесят дві тридцять вісім.
Але ми не забуваємо, що це концентрат. І ми його приблизно розбавляємо з водою один до трьох. Є випадки, коли один до семи, один до десяти, але один до трьох я порахую. Тобто сто шістдесят дві гривні за три літра розчину нашого баньо. Щоб порівняти приблизно навіть ціну у наших мас-маркеті, тобто в наших магазинах Аврора, А Т Б, там по літру. Я взяла ще сто шістдесят дві гривні і поділила ці три літри, ну, на три, так? І тоді вже сто шістдесят два поділити на три, получається у нас там п'ятдесят з копійками.
Тобто, получається у нас один літр баньо п'ятдесят гривень.
п'ятдесят шість гривень.
Тепер дивіться, я вивела зараз на екран вартість е, ну, таких миючих засобів, засобів. Подивіться, яка там ціна. Але ж наш баньо не тільки миючий засіб, він у нас е, вирішує багато-багато проблем, е, як і ліки, як і дезінфекція, як і виводення плям, і багато-багато інших. Тепер скажіть мені, будь ласка, це дорого купувати в «Ерсаг»? Високоякісний, екологічний, сертифікований міжнародний продукт? Звісно, що ні. Це дуже-дуже економно, коли вам продукт дуже подобається. І ви зможете розповісти своїм друзям і знайомим, що можна купувати дуже економно високоякісний продукт від компанії «Ерсаг». Ви можете запрошувати своїх друзів, реєструвати їх в компанію, дати їм свій вхід в електронний магазин від компанії «Ерсаг» і мати за це бонуси від компанії. Ви можете отримувати преміальні на свій банківський рахунок. А там, як захочете, так і будете розпоряджатися цими грошами. Це є можливість оплатити своє замовлення наступного місяця і мати від компанії «Ерсаг» сам, саму продукцію замовлення і подарунки безкоштовно. Або можна будувати бізнес в компанії «Ерсаг». Для реєстрації в компанії «Ерсаг» під відео є сайт і зазначений реєстраційний номер, яким ви зможете скористатися для реєстрації в електронний магазин компанії «Ерсаг». Якщо ви не зможете самостійно зареєструватися, або у вас будуть питання по будуванню бізнесу, ви можете звернутися до мене.